Вітаю! Ми зараз розглянемо з вами урок упорядкування, пошук і фільтрування даних у базі даних. Якщо ви подивитесь на завдання цього уроку, то вам додому треба опрацювати параграф підручника 3.4 і презентацію, додану до даного завдання, або ж переглянути відеопояснення. Після цього ви в онлайн-документі даєте відповіді на 4 запитання. Перше запитання. Порівняйте сортування в таблицях Word, Excel та Access. Що спільного і чим відрізняються ці операції в указаних прикладних програмах Microsoft Office? Яка послідовність операцій під час здійснення пошуку? Наприклад, слово «інформатика», що міститься на початку поля, у будь-якій частині вмісту поля. Як здійснити заміну фрагмента тексту метр на кілометр, ураховуючи, що цей фрагмент може трапитись в різних частинах вмісту полів? Як провести цю заміну максимально швидко? І яка послідовність операцій під час здійснення фільтрування за значенням одного з полів таблиць? Отже, щоб дати обґрунтовані відповіді на ці запитання, ми зараз з вами і переглянемо упорядкування, пошук і фільтрування даних у базі даних. Для цього я завантажу готову базу даних і буду демонструвати. Ну, перше, що у вас там запитання стояло, а це взагалі-то чим? Операція сортування. Ну, сортування – це у нас упорядкування даних. Відрізняється від упорядкування в Excel або ж Word. Річ в тому, що фірма Microsoft, чим хороші її продукти, що такі операції, які повторюються у нас в різних програмах, виконуються аналогічно. Ну, давайте <clears throat> таке зробимо порівняння. Якщо ми там сортували в Word в таблиці, а ми там могли сортувати в таблиці, або ж могли відсортувати з вами там абзаци по першому слову. Да? Ну, якщо в таблиці, то ми теж з вами виділяли стовпчик, якому ми хотіли відсортувати, упорядкувати, і могли, як ми кажемо, ранжирувати або в алфавітному порядку від А до Я, або навпаки від Я до А. Ну і якщо це числові дані, то теж ми могли або від меншого до більшого упорядкувати, або навпаки, від більшого до меншого. В Excel ми з вами те ж саме робили в стовпчиках таблиць, там ми і з вами розглядали не тільки пошук і заміну, там і фільтри, зверніть увагу, уже в Excel у нас є. І теж з фільтрами тут у нас була операція, яка там була операція, яка тут буде аналогічною. От чому річ. Чому? Тому що база даних у нас складається, вона реляційна і складається з таблиць. І тому іде аналогія цих операцій, тому що там ми в таблиці з вами здійснювали пошук, там ми здійснювали з вами фільтри, там ми з вами заміну могли зробити. Все це аналогічно. Ну, якщо зверніть увагу на стрічку «Основне», я завантажила зараз таблицю бази даних країни, так і називається таблиця країни, де у нас ідуть поля назва, частина світу, площадь, кількість населення, дата утворення, державний устрій, державний прапор і державний гімн. От дивіться, якщо тут у нас це йдуть рядки, це записи, то зрозуміло, що тут у нас здійснюється якби з вами упорядкування по стовпцю, який ми там, по якому нам потрібно це зробити. І можемо аналогічно і працювати з фільтрами. Там у нас ще був розширений фільтр, згадайте, в Excel. Але там у нас фільтр і сортування були розміщені в закладці «Дані». Це різниця. Тут у нас вони розміщаються на закладці «Основне». І на закладці «Основне» в нас розміщається «Знайти заміна». Ну і в Excel аналогічно, теж «Знайти заміна» йшли на вкладці «Основне». Ну, якщо, наприклад, нам треба здійснити сортування, як ми кажемо, порядкування, то ми можемо використати ось інструменти за зростанням, за спаданням. Для цього, щоб почати сортування, ми ставимо курсор в поле, в якому ми хочемо здійснити сортування. Ну, тут у мене вже сортування було від А до Я. Давайте зробимо навпаки. Я поставила курсор в перший запис, ну, першого поля, і вибираю от за спаданням. Зверніть увагу, вона мені вже відсортувала перший стовпчик. Можна сортувати і коли ви натиснете закладку. Ось натиснули закладку, у нас з'являється віконечко, де ми можемо теж вибирати з вами інструменти. Ось вони йдуть інструменти, і текстові фільтри теж вони ось є. Це аналогічно чому? Аналогічно у нас з вами фільтрам в Excel. Такого, якби в нас немає в Word, але в Excel це аналогія. Ну, дивіться, якщо ми вже з вами відсортували, а в нас з'являється біля даного поля, от назва поля, де стоїть у нас трикутничок закладочка і стоїть показ стрілочки вниз, що у нас були відсортовані дані з більшого до меншого, або, як ми кажемо, в зворотньому напрямку. Да? Тобто, дивіться, от тут було сортування. А якщо нам сортування треба відмінити, то у нас є видалити сортування, ми натискаємо його і вона нам видалить. Тільки треба спочатку поставити курсор там, де ми це робили, і видалити сортування. Зверніть увагу, вона нам зробила попередній, ну тут теж сортування від А до Я, але це ви звернули увагу. Якщо треба, можливо, сортувати по двом стовпчикам, але ці два стовпчика треба виділити. Річ в тому, що виділити тут можна тільки ті стовпчики, які стоять поряд. Ну, от ми, наприклад, виділили два стовпчика і, наприклад, посортуємо за спаданням. От вона взяла, відсортувала. Тобто вона спочатку сортує перший стовпчик, а потім уже згідно того сортує і другий стовпчик. Тут з сортуванням, я думаю, вам зрозуміло. Ну, якщо теж видаляємо сортування, вона нам все це зникає.
Якщо нам треба щось знайти, ну, якщо база даних велика, і нам треба щось відредагувати або просто звірити якусь інформацію, зробити, або змінити цю інформацію, якась помилка, то у нас є знайти і замінити. Ну, аналогічно працює так, як і в Excel і Word, тобто ми натискаємо, ну, по-перше, поставимо курсор в тому полі, де ми хочемо щось шукати. І ми з вами натискаємо «Знайти». Ну, можна і знайти, і замінити, якщо треба міняти. Якщо тільки знайти, ми відкрили віконечко ось пошуку і заміни. Тут вставляємо слово, яке ми шукаємо. Ну, давайте Іран знайдемо. Я ввела Іран. І зверніть увагу, ми можемо шукати в поточному полі або в всьому поточному документі. Зіставити все поле, так, ми можемо, якщо ми шукаємо зіставити все поле, то вона буде слово Іран один до одного шукати. Якщо ми, наприклад, там хочемо тільки початок поля шукати, там, от вона буде шукати тільки початок, зіставити. Отже, тут ви можете змінювати і шукати де усюди, але усюди вона так дойде вниз, потім, може, якщо ви не спочатку починали вгору, то або вгору, або вниз, або усюди. Тобто ви вибираєте, як вам зручно. З урахуванням регістра, якщо з урахуванням, то зрозуміло, що якщо написала Іран з великої букви, то вона буде шукати, щоб Іран починався з великої літери. Але якщо я тут стоїть без урахування, то вона знайде Іран, якщо він буде із маленької літери. І знайти далі, це ми натискаємо тоді, коли вона вже нам знайде. От, наприклад, я знайти далі. Зверніть увагу, вона швидко нам знайшла Іран, тут виділила цей запис, ось він виділений, знайдений. Якщо б у нас іще був, ну, у нас тут немає, тому що тут по одній країні, тому що така база даних, така таблиця. Отже, Ми могли б знайти далі, ну тут уже немає чого шукати, хоча можна б і натиснути «Знайти далі», вона вже нам говорить, пошуку запису завершено, елемент пошуку не знайдено, тобто він один. Ну, якщо нам треба замінити, то зрозуміло, що ми натискаємо «Замінити». Ну і давайте замінимо на маленьку літеру, щоб так потім знати. Ось просто Іран з маленької літери. І тут у нас додалися кнопки «Замінити», «Замінити все». Чим вони відрізняються? Давайте згадаємо. «Замінити» вона заміняє знайдений, і потім ми з вами шукаємо далі і заміняємо. А «Замінити все» вона сама знайде нам по нашому стовпчику полю і всі поміняє, і видасть повідомлення, скільки вона зробила замін, знаходжень і замін. Отже, давайте замінимо. От вона, зверніть увагу, замінила з маленької літери і показала, що ось вона зробила цю заміну. Тепер ми можемо з вами коригувати в базі даних, якщо нам треба щось тут виправити, якісь дані, ну, наприклад, площа змінилася або кількість населення. Тобто ми тут просто беремо, ставимо курсор і змінюємо. Ось таким чином іде у нас з вами тут редагування. Ну, давайте я отак повернула, ви зрозуміли. Тобто, ще раз підкреслюю, що пошук і заміна іде у нас аналогічна тому, як це ми робили в програмі Excel. Ну, у Word воно там відрізняється, що ми могли пошук і заміна не в таблиці це робити, не по полю, а по всьому тексту. Хоча тут теж можна шукати по всьому тексту. Слова там тільки вибрати, де ми що шукаємо. Отже, аналогія є повністю, і ви повинні пам'ятати, і вам це буде легко, якщо ми знаємо і навчились хоч в одній програмі. Тепер, що стосується фільтра. Що таке фільтр, ми теж знаємо з вами. Це ми відбираємо з вами дані, які відповідають якійсь умові. Тобто ми з таблиці, а це аналогічно ми робили в Excel один до одного, ми відбираємо дані <clears throat> за якоюсь умовою.
Ну, згадайте, ви працювали, і в нас і розширений фільтр був, це умова, якщо нам треба було відібрати по декілька стовпчиках, відбір був, і там використовувалася операція «або». Тут аналогічно те ж саме. Дивіться сюди, якщо мені треба відібрати всі країни, які у нас знаходяться в Європі. Як це мені зробити? Ну, по-перше, можна почати з того, що в стовпчику частини світу, де у нас є підпис поля, закладка, я її відкриваю. Ну, а тут у нас можна от текстові фільтри дорівнює, тут вибрати дорівнює і вказати, пам'ятаєте, ми так робили, або починається з якої літери. А можна отут зняти всі відмітки у нас, що по всім полям, і вибрати тільки те поле, яке нам потрібно. От, вірніше, значення Європа. І вона нам відібрала. Ось у нас всі країни, зверніть увагу, які входять в Європу. Це у нас фільтр. Ми знаємо, що фільтр він не змінює саму по собі таблицю, а він тільки нам відбирає, показує. Якщо нам треба відмінити фільтр, то у нас, зверніть увагу, ось тут з'являється значок фільтра, це говорить про те, що ми застосували фільтр для даного поля. А то ми можемо ще раз натиснути, от, бачите, почав загорівся, застосувати фільтр. Я ще раз його натиснула, тобто я зняла цей фільтр і, зрозуміло, ми повернулися до початкової таблиці. Якщо нам потрібно відібрати країни, площі яких, от зверніть увагу, більше 800 там кілометрів, ну давайте, щоб більше було даних, зробимо більше 600 квадратних кілометрів, то ми з вами знову ж таки заходимо в площу, ось вибрали закладку, і фільтри чисел. Ну, тут у нас числовий тип даних, тому у нас фільтри чисел, ми з вами вибираємо, а там у нас треба більше, да, 600, я вибрала більше, ну і тут вказую більше чогось, 600. Ну, ви, я думаю, згадали, бо ми це робили в електронній таблиці в 9 класі. І зверніть увагу, ось вона нам відібрала всі країни, площі яких більше. Зверніть увагу, 600.
Ось таким чином і в нас працюють фільтри. Ми можемо вибирати фільтри, якщо числові, то в який проміжок вони попадають. Ну, наприклад, щоб площа була більше 600, а менше, наприклад, 1000. Ну, давайте це зробимо. Давайте фільтр відмінимо. От ми відмінили. І зробимо фільтр чисел. Це у нас менше або дорівнює, а нам треба між. От від якого ми сказали, від, скільки там у нас 700, да, до 1000. Або у нас було 600. Давайте 700. 700 до 1000. Ось таким чином. Окей. Ну, таких країн не так багато, зверніть увагу. Ось вони в країни, ті, що попадають, площі яких попадає в цей діапазон, ось він є. Отже, фільтрація може в нас здійснюватися і по даті утворення, тобто, якщо ми хочемо там, в який проміжок вказати, у нас було утворення, ну, наприклад, там з 1.01 по 1800 якийсь там 800 рік, по 1900 рік, там які країни були утворені. Це теж можна відфільтрувати. Ну і якщо знову ж таки застосувати фільтр, ви зрозуміли, як створювати фільтр і як його взагалі-то відміняти. Це у нас знову ж таки застосування фільтру. Якщо у нас ми з вами використовували сортування, то є видалити сортування. Отже, ось ця група у нас сортувальний фільтр, на яку ми звертаємо увагу. Ну, можна через додаткове ще, дивіться, очистити всі фільтри є, змінити фільтр і от є застосувати фільтр. Це коли взагалі-то як можна використати. Можна просто виділити слово, от, наприклад, по Європі, і зайти в додатково і застосувати, у нас є застосувати фільтр по виділеному. Так, а що в мене було виділено? Вибачте, Азія, що було виділено.
Фільтр за виділеним є ще у нас таке. Якщо ми з вами щось вибрали, то була не на Азії, да, виділена, тому вона і вибрала нам так. От. І застосування, от ми виділили фільтр, от, да, він дорівнює, містить, вона бачить, що це якби фільтр, і застосувати. Ось вона є. Так, ну у нас тут з вами на ще раз відміняємо, і ми отримали те, що було до цього часу. Отже, ми з вами розглянули, як можна сортувати, як можна здійснювати пошук необхідних даних по конкретному полю, як можна фільтрувати дані, тобто знаходити дані за якоюсь умови. І якщо розібратись, то взагалі-то це робиться дуже легко, але якщо вам це потрібно, то, будь ласка, ми повинні знати, як це зробити. Ну, ми з вами це розглянули, тому домашнє завдання ви теж знаєте, це вже вам треба порівняти, записати. Будь ласка, зробіть обґрунтовані повні відповіді, від цього залежить і ваша оцінка. Тому що 4 у нас питання, 4, а на кожне питання йде по 3 бали. Зрозуміло, якщо ви дуже хтось коротко напише, то це 1 бал із 3 може отримати, тому давайте повну обґрунтовану відповідь на запитання. І, будь ласка, робіть так, щоб в онлайн-документі спочатку було запитання, потім на нього обґрунтована відповідь. І не забувайте, що в документі повинен бути заголовок. Ну, заголовок у нас іде тема упорядкування пошуку і фільтрування даних в базі даних. Тобто ви можете теж його скопіювати, туди вставити, оформити. Це, як кажуть, швидше робиться і ви використаєте менше часу на підготовку. Все. Дякую за урок, бережіть себе, чекаю на результати і бажаю успіхів.